Ага.
Ще тут до вечора потренуєшся, то візьму на роботу.
Давайте ще трошки, ще пару разів.
Ну, давай. Артюша, ну попробуй їй щось.
Що саме зробити?
Пробуксувати.
Працювати?
Да, трошки попрацювати на цій.
Зараз я знайду заготовку.
Так можна цю саму, чи ні?
Сам. Там багато так уже його.
На ній вже не видно буде, що тут.
Так, треба.
А мені не треба, мені головне, що робота. У мене вже там видно, що.
Я можу оце поламати, якщо буду там ставити.
А, ясно.
Поэтому треба дома. Зараз один момент.
Хоча б три рази, класний.
Добре. Якась дуже цікава штука.
Клінч машина, холодне зварювання. Видавлює метал з металу.
Угу.